З Луганщини сам, а переїхав сюди, тут женився.
Має двоє дітей.
І таке, і з перших днів на фронті. Добровольцем пішов. Дуже добрачий.
15 року воював і нагороджений багатьма орденами, медалями. От. Ну, велику заслугу він мав перед батьківщиною, перед Україною, перед своїми рідними. Мала дочка, скільки років?
Перший клас пішла.
Перший клас пішла, 12 років син. Він захищав дійсно свою сім'ю, своїх дітей і захищав нашу землю від ворога. Дуже рідко приїжджав на ротацію. Він дійсно патріот і має заслуги перед Україною. І ви самі бачите, люди приходять, родичі, знайомі, друзі. Хоча короткий відрізок, проміжок часу проживав на території Хмельниччини, але він заслужив за те, щоб його провести з почестями.